Вітаю! Ви дивитесь новини на НТА. Ми підсумуємо події вівторка, 9 червня. У студії для вас працюю я, Мальва Вовк. І вже за мить ви дізнаєтесь про всі найцікавіші новини. Новим львівським трамваям бути. Уряд обіцяє сприяти великим підприємствам в отриманні замовлень. Про це сьогодні заявив міністр економічного розвитку Айварас Абромавічус, перебуваючи на Львівщині з робочим візитом. Зокрема, міністр відвідав одне з найбільших транспортних підприємств області, яке останнім часом спеціалізується у виготовленні сучасних трамваїв та тролейбусів. Виробники бідкаються, що через відсутність держзамовлень доводиться працювати менш ніж на половину потужності.
Новенькі трамваї та тролейбуси вже готові зійти з конвеєра і перевозити не лише львів'ян, а й українців загалом. Єдина проблема – відсутність на це державного замовлення. На сьогодні підприємство працює лише на 20% своєї потужності, в той час, коли могло б випускати по 5 трамваїв щомісячно. Немало проблем додає і сертифікація продукції відповідно до європейського рівня якості, що не дає можливості підприємству розширювати свій ринок збуту. Посприяти в цьому обіцяє Міністерство економіки, максимально прискоривши процедуру сертифікації.
В нашей стране, где есть дозвол, где есть лицензия, где есть сертификация, везде есть проблемы. Поэтому это все нужно уменьшать. Влияние всех регуляторных органов на бизнес, конечно, нужно серьезно продолжать уменьшать. Поэтому мы, как вы знаете, много говорим о регуляторной гильотине. И американская компания Jacobs Cordova Associates уже сделали операционный план. Я надеюсь, что это будет поддержано в кабинете министров. Это такая процедура, которая в ускоренном порядке поможет избавиться от множества функций. У нас в стране мы даже не знаем, сколько регуляторных актов существует.
Посприяти задумам міністра обіцяє і обласна влада.
Електрон сертифікував свою продукцію по європейських стандартах, але, на великий жаль, це не відповідає ДСТУ, ГОСТам і іншим речам. І тому ми мали такі довгі лобістські переговори з Міністерством інфраструктури, і сьогодні вони вже на завершальному етапі. Тому то, що стосується пристосування до всіх вимог і можливості брати участь в тендерах, в цьому є якраз і завдання обласної адміністрації. Тому я переконаний, що до 100 мільйонів, які виділив уряд, додадуться ще мінімум 100 мільйонів, які виділять міста, і Електрон буде мати можливість добрий ринок збуту в Україні.
Окрім спрощення системи сертифікації для великих підприємств, урядовці обіцяють і підтримку середнього та малого бізнесу в регіоні, надавши їм на це відповідні кредити.
Основне, що ми хочемо, це зробити практичні інструменти підтримки малого, середнього бізнесу і якнайбільше, щоб вони не проходили через, скажімо так, державні руки. Тобто це або щоб вони проходили через асоціації, або це якісь фонди підтримки підприємців.
Львівські підприємства можуть з легкістю конкурувати з найбільшими європейськими виробниками. Для цього потрібно лише одне – зацікавлення влади.
Ви знаєте, які кредити. І для того, щоб виконати державне замовлення, треба виробнику взяти кредити під 35%, це вже де рентабельність, і виконати, тільки потім тобі заплатить держава. Потрібно сьогодні це авансування і термін виконання реальний, тому що сьогодні ставляться тримісячні, наприклад, там для тролейбуса, для електротранспорту, в тому числі і трамвай. Ну не може виконаний бути, якщо ти взяв аванс, трамвай за 3 місяці. Тільки агрегати позбирати і зібрати в такий складний продукт мусить бути, ну хоча б ми написали 270 днів.
Окрім цього, міністр запевнив, що найгірші часи українська економіка вже пережила і найнижчі макроекономічні показники вже позаду. Андрій Фохта, Віктор Самбратович, НТА-новини.
Львівська стіна плачу. У Львові буде меморіальний комплекс жертвам тоталітарних репресій. На території меморіалу музею тюрма на Лонцького посвятили таблицю. В майбутньому на цьому місці мають спорудити цілий комплекс.
Ця стіна у дворику музею тюрми на Лонцького стала місцем масових страт українців, євреїв, поляків в часи тоталітарних режимів. Зараз на цьому місці дерев'яний хрест і банери з історією. Тут невдовзі має постати меморіальний комплекс.
Він є дійсно знаковим з точки зору того, що ми продовжуємо те, що, на жаль, було перервано корумпованим режимом, фактично антиукраїнським режимом Януковича. І продовжуємо вже під патронатом президента Порошенка для того, щоб громада Львова чинно і гідно отримала можливість далі розбудовувати меморіал, далі отримала землю, яка є прилеглою до цієї території. А найголовніше, всі ми отримали можливість, щоб тут постав меморіал правди, меморіал вшанування людей, українців, поляків, євреїв, всіх, кого катували нацисти, комуністи і інші каральні режими, які були на нашій українській землі.
Голова СБУ Валентин Наливайченко у Львові поклав квіти до стіни плачу, провів історичні аналогії з сучасними подіями та прокоментував гучне затримання учасників проросійських акцій у Миколаєві, які проголосили про створення так званої Миколаївської Народної Республіки.
Я підтверджую, що з нами закінчена в Миколаєві спеціальна операція, і Служба безпеки затримала, як і попереджала, всіх 47 учасників цього сепаратистського збіговиська. Ми чітко стоїмо на тому, що серед затриманих ми затримали і організаторів, І людей, які провокували цей захід. Але так само слідство СБУ працює серйозно над тим, що ми задокументували головне, хто надсилав інструкції і фінансування. Вони йшли з адміністрації президента Росії. Ми розуміємо, що саме звідти були вказівки спровокувати і організувати цей так званий захід. Але нам було дуже важливо його не допустити, а всі, хто був втягнений в незаконну діяльність, зараз затримані. Серед них будуть арештовані в тому числі і організатори. Більше того, намагання спровокувати такі, якщо хочете, збіговиська і таким чином зробити картинку, що нібито громада Миколаєва або Херсона, або будь-якого іншого міста підтримує сепаратизм, або так звані народні республіки, які, як ви бачите, перетворились більше на терористичні організації, є брехливими.
Голова Служби безпеки України побував на Личаківському цвинтарі, де вшанував пам'ять героїв, які поклали своє життя за незалежність України. Перед новою загрозою зі Сходу українці як ніколи розуміють ціну невинної жертви.
Сьогодні це є величезна наша можливість захищати державу і мати на це зброю, мати на це потуги і мати на це волю і силу. Цим людям було набагато складніше, тому що вони боролись в підпіллі, вони боролися проти катів, які над ними знущалися, а це були фактично беззбройні люди. Сьогодні, коли Україна незалежна, коли Україна озброєна, все вже залежить виключно від нас.
Голова Служби безпеки України під час перебування у Львові зазначив, що працівники відомства щодня відстежують диверсійні групи по Україні, затримують проросійських найманців та попереджають теракти, зокрема і на Львівщині.
Шанси вижити. Прилади для введення ліків через кістку, мобільні апарати штучної вентиляції легенів, сучасне реанімаційне обладнання такої новітньої медичної техніки потребують українські лікарі невідкладної медицини. Наразі сучасною апаратурою забезпечені реанімобілі екстреної допомоги, що рятують воїнів в зоні АТО. Невдовзі ці новітні можливості матимуть і бригади медицини катастроф Львівщини. Експерти кажуть, впровадження таких сучасних стандартів щонайменше вп'ятеро пришвидшує надання екстреної допомоги, відтак суттєво збільшує шанси пацієнта вижити.
Що таке лічені секунди для порятунку бійця АТО, вже демобілізований спеціаліст, лікар медицини катастроф Львівщини Мирослав Талиш знає з власного досвіду. Новітні прилади, які упродовж хвилини дозволяють дістатися вени всередині кістки, де завжди зберігається тиск, неоціненні в практиці лікарів невідкладної допомоги. Нове оснащення мобільних бригад швидкої на передовій врятувало не одне життя українських воїнів.
Бачили бійців, які були безпосередньо з поля бою, доставлені з вже катетеризованим, не катетеризованим, а верніше з налагодженим внутрішньокістковим доступом, і відповідно процедура рятування того пацієнта, того бійця була набагато спрощена, бо тому що ми знали, що ми маємо вже забезпечену один з основних параметрів для врятування життя. Апарат для внутрішньокісткового доступу біковський, він є автоматичний.
Швидкий, легкий використання. І тішуся, що він буде зараз у нас у цивільній медицині, що він буде впроваджуватися, бо направду бригади теж виїжджають на складні виклики.
Лікарі кажуть, оснастити реанімаційні машини швидкої допомоги – це лише пів справи. Треба навчити усіх членів бригади адекватно надавати допомогу. Тому під час тренінгів і фельдшери, і водії машин можуть оволодіти навичками. А в користуванні внутрішньокісткові прилади доволі прості – через голку вводять ліки.
Подключаю капельницу, фиксирую, и сюда льются растворы. Если кто-то быстрее сможет поставить внутривенный доступ, чем я внутрикостный, я буду только радоваться. То есть очень быстро, на ваших глазах, то есть за 60 секунд практически любому человеку с момента подхода к человеку до открытия краника на капельнице можно поставить систему.
Ефективність реанімації залежить від швидкості, а в певних випадках – блискавичній при наданні допомоги.
У нас в Україні по даних 2014 року виживальність пацієнтів з затримкою кровообігу на догоспітальному етапі – це приблизно 1 на 400, 1 на 100. А за кордоном це є 20 на 100. Тобто ми в 20 разів відстаємо, і ми сподіваємося, що з використанням цього обладнання, яке використовується за кордоном, можемо в 20 разів повищити виживальність наших пацієнтів. Тому тут є за що боротися.
Сьогодні на Львівщині невідкладну допомогу надає понад 100 бригад медицини катастроф. Кожна, за оцінками фахівців, повинна мати хоча б один такий прилад. Вартість його 3,5 тисячі гривень. Незабаром Центр катастроф Львівщини матиме частину новітнього обладнання у комплекті реанімобілів. Євгенія Сінькова, Жанна Ліщенко, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Обережно нітрати. Щороку з настанням сезону свіжих овочів та фруктів люди замість вітамінів отримують отруєння. Вже цього року лікарі зафіксували перші випадки отруєнь нітратами. Чи можна уникнути вживання шкідливих речовин та як знизити ризик отруєння сезонною городиною, дивіться у сюжеті.
Стихійна торгівля – місце, де більша вірогідність того, що можна купити неякісні овочі та фрукти. Біля львівських ринків продавці про перевірку свого товару на вміст нітратів говорити навіть не хочуть.
Полуниця, звідки ваша? Ви перевіряли її на вміст нітратів? Так, де перевіряли? Скажіть, будь ласка, де перевіряли? Ні, мені не треба, дякую. Ні, не треба.
Попробуй, ти будеш бачила.
Я ж не перевіряла її на вміст нітратів. У вас є документи? У вас є документи, скажіть, будь ласка, на те, що ви продаєте?
Деякі львів'яни категорично не купують продукти на стихійних ринках. Інші з осторогою, але таки випробовують долю свіжими овочами та фруктами.
З села всі продукти раз на тиждень привозять. Знаю, що це воно домашнє і гарно вирощене.
<laughs> І що немає нітратів.
Я купую, але я купую зеленину, ягоди, а такі сир, там молоко, масло, ні, цього такого не купую. Ну, звичайно, боюсь, таке інше, вони всі зараз з нітратами, і в магазинах вони, на жаль, з нітратами.
Нітрати, якщо їх вживати в невеликій кількості, не шкодять організму. Та якщо цю норму порушити, то це призведе до отруєння, стверджують лікарі. Та найгірше нітрати впливають на дитячий організм.
Всі овочі і фрукти мають допустимий рівень нітратів, який при вживанні не спричинить ніяких розладів. Але якщо цей допустимий рівень нітратів буде перевищений, то при потраплянні в організм людини, особливо дитячий організм, це може проявитися у вигляді харчового отруєння.
Дитина чи людина, яка спожила продукти, багаті нітратами, в неї появляється задишка, в неї синіють губи, пальці, в неї прояви кисневого голодування. Це не є кишкова хвороба, це не є кишкові прояви. Кишкові прояви не характерні для нітратних отруєнь.
З появою на ринках свіжих овочів та фруктів до медиків почали звертатися пацієнти через отруєння нітратами. Таких випадків лікарі нарахували уже два. Неякісною городиною отруїлася дитина Наталії. Тепер вони змушені провести кілька днів у лікарні.
Ввечері після вечері дитина почала блювати. Блювота була кількаразова, ми викликали швидку допомогу, дитину вкололи.
Щоб зменшити вміст нітратів у городині, лікарі рекомендують замочувати овочі та фрукти хоча б на добу.
Батькам, якщо вони дають городину, то це стосується, як то кажуть, свіжої моркви, бурячків, огірків, тобто картоплю, і всю треба принаймні хоча б замочувати на добу, щоб зменшити хоча б кількість нітратів. Ну і відповідно, якщо купують мами продукцію, то питати сертифікат якості у продавців на базарі.
Та, звісно, якщо свіжа городина вирощується та продається в антисанітарних умовах, тоді ці продукти можуть спричинити ще й харчове отруєння.
Є порядність виробника. На кожному етапі має бути порядно скопана земля, чисто посаджені, чисто вирощені продукти, внесена відповідна кількість поживи і тоді доставлена в чистих умовах і продана теж не на хідниках, бо часом, як бачиш, як продають на хідниках, де пси бігають, де вітер порох піднімає.
Тому, щоб уникнути отруєння нітратами, достатньо замочувати овочі та фрукти у воді, купувати ці продукти у перевірених продавців. Ольга Гуцол, Олег Возний, НТА-новини.
Ввічливі контролери та культурні пасажири. У громадському транспорті Львова завершилася акція з виховання львів'ян. Громадські активісти спостерігали, чому під час перевірки квитків у трамваях та тролейбусах виникають конфлікти, та вчили як пасажирів, так і контролерів бути взаємоввічливими. Про те, чи домоглися чогось активісти, далі у сюжеті.
Щоб уникнути непорозумінь між пасажирами та контролерами, останні громадські активісти хочуть навчити ввічливого спілкування та перевірити знання своїх обов'язків.
Ми хочемо провести ряд тренінгів для безпосередньо контролерів, щоб вони знали, як слід діяти в певних конфліктних ситуаціях, тому що зазвичай ми бачимо, що, на жаль, самі пасажири є досить неправі у багатьох ситуаціях. Ми хочемо допомогти контролерам, як виходити з різних конфліктних ситуацій в досить світлому фоні. Також ми дивимося, як спілкуються безпосередньо і мешканці, тобто пасажири з контролерами, чи є якісь порушення з їхнього боку, і знову ж таки, чи є порушення з боку контролерів.
Контролерам у львівському електротранспорті змінили посвідчення, бо в трамваях та тролейбусах неодноразово ловили спритників, які наживалися на зайцях. Та посадовці запевняють, львівські пасажири недолюблюють контролерів у громадському транспорті.
Я хочу звернутися до громади. Ведіть себе коректно дуже з нашими контрольорами. Чому? Ми вже в Києві, коли збиралися на всеукраїнський форум всіх директорів електротрансів, підняли питання перед законодателями. Наш контрольор не захищений законом. Він тільки може ввічливо сказати: покажіть, будь ласка, свій проїзний квиток.
Та про конфлікти між контролерами та пасажирами у громадському транспорті у львів'ян своя думка.
Контролер правильно, он подошел, будь ласка, прокомпосований їдь, не прокомпосований, або білета нема, плати штраф. За кордоном мы же хотим в Европу, правильно? А Європі такого безобразия нема. Надо тут Європу нам будувати, своїй рідній Україні.
То це ставалося і некоректно. Наприклад, підходили якісь такі великі чоловіки, наприклад, двоє, та контролери їм давай квиток, давай квиток. А наші дівчата, вони розгублюються, часом навіть той квиток не можуть знайти в сумці, бо бачать цього великого контролера.
То треба їм видавати маршрутні листи, щоб вони вели себе дуже коректно, щоб вони відповідали за своє. А вони всі там збираються в одному місці на вокзалі і роблять судилище студентами переважно і з такими приїжджими.
Спостереження за роботою контролерів громадські активісти проводять вже з лютого та на цьому зупинятися не планують. За цей час контролерів та пасажирів вчили мирно вирішувати суперечки з перевіркою квитків у громадському транспорті. Лідія Середюк, Іван Мазуренко, новини НТА.
Спекотно на вулиці, час думати про відпустку. Війна на Сході та економічна криза змусили львів'ян скоригувати свої плани на літо. Проте, як запевняють в туристичних агенціях, попит на відпочинок за кордоном є. Де львів'яни відпочиватимуть цього літа та які туристичні путівки нині найактуальніші, дізнавалися наші журналісти.
Стрімке підвищення цін, економічна криза та війна на сході країни змусила чималу кількість львів'ян відмовитися від відпочинку за кордоном.
В минулому році я могла собі дозволити відпочивати за кордоном, але, на жаль, з цим курсом євро це вже неможливо.
В принципі, є дуже багато можливостей гарно відпочити в Україні. Тобто це Карпати, це Закарпаття. Ну і наша насправді Україна дуже велика і дуже має багато гарних і природних пам'яток, і архітектурних пам'яток, на що можна подивитися.
Напевно, у Львові, а то виходу ніякого. От родичі з Криму, і ми завжди їздили до них на відпочинок, але тепер не вийде поїхати в Крим через ситуацію в країні, яка склалася.
Надія заробляє більше $500 в місяць, тобто може собі дозволити відпочинок за кордоном. Однак жінка розповідає, що їй краще в Україні, тому їдуть разом з чоловіком в Одесу до родичів.
Я просто невибаглива людина. Мені головне, щоб було море, щоб мене ніхто там не чіпав з сусідів і все. А для вибагливих, напевно, наш сервіс так, ще жалюгідний має стан, на жаль.
Та багато львів'ян планують цьогорічні відпустки провести за межами України. Кожного дня в одну з туристичних агенцій звертаються до 10 охочих за путівками.
Ну, не можу сказати, що щось дуже змінилося, так як і їздили відпочивати, так і відпочивають. То ситуація, що в нас в країні, зовсім не впливає на туризм.
Якщо для відпочинку людей за кордоном курс долара значення не має, то в туристичних агенціях заявляють тепер серед львів'ян популярні тури, де в готелях не буде росіян. Та мінімальна відпустка в Туреччині чи Болгарії для двох обійдеться в понад 300 євро. Олександр Городиловський, Дмитро Ішлер, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Наразі це вся інформація, зібрана нашими журналістами. Далі в ефірі каналу дивіться спортивні новини з Андрієм Сиротяком. Я ж з вами прощаюся. Позитиву, добрих новин вам та нехай щастить.